Наближається одне з найважливіших церковних свят – Водохреще. За новоюліанським календарем відзначатимемо його шостого січня. Найголовнішою традицією цього свята є освячення води. Робиться це в храмах безпосередньо на Водохреще або на Водохресний святвечір, тобто п'ятого січня. Микола Гандзюк, ієрей Свято-Преображенського храму Келеберди, запрошує усіх вірян взяти участь у святковому богослужінні, що відбудеться у храмі Келеберди прийдешньої неділі п'ятого січня о дев'ятій ранку та о сімнадцятій годині. Затим заплановано освячення води. Наступного дня безпосередньо на Водохреще літургія у Свято-Преображенському храмі розпочнеться о восьмій ранку. Присутні також зможуть освятити воду. Мешканців Горішньоплавнівської громади священник Микола Гандзюк ще й запрошує шостого січня від дванадцятої до чотирнадцятої години на набережну Дніпра, що є завершенням вулиці Миру, де відбудеться публічне богослужіння та освячення води як у річці Дніпро, так і тієї, що й з собою принесуть віряни. Проведення заходу підкріплено дозвільним документом, що надійшов від Кременчуцької районної військової адміністрації за умови дотримання усіх заходів безпеки під час повітряної тривоги.